Сьогодні ви дізнаєтесь про роль інженера у забезпеченні якості машинобудівної продукції, про основні етапи виготовлення деталей машин, їх ремонт та утилізацію. Ознайомитесь з питаннями ресурсозбереження, екологічної чистоти під час вибору технологічних методів отримання заготовок та виготовлення деталей машин. Важливим етапом в створенні виробів є процес проєктування, під час якого конструктор закладає в документацію певний варіант конструкторсько-технологічного рішення. При цьому необхідно приймати такі конструкторсько-технологічні рішення, які задовольняють експлуатаційним вимогам, що висуваються до виробу, та відповідають сучасному рівню розвитку технології. Конструктор повинен враховувати як властивості матеріалу виробу, так і технологію виготовлення заготовок, їх подальшу термічну та механічну обробку. Процесам проєктування та виготовлення виробів повинні передувати етапи маркетингу та проведення досліджень щодо визначення оптимального варіанту продукції, яку ми отримуємо. Технологічний процес виготовлення виробів включає на першому етапі металургійне виробництво первинних заготовок – злитків, профілів, порошків. Продукцію заготівельного виробництва, це другий етап, є поковки, вироби, що виготовляються листовим штампуванням та методами порошкової металургії, а також виливки і зварні конструкції. На третьому етапі виробництва заготовки піддають механічній обробці різанням або електрофізичній, або електрохімічній обробці з метою отримання деталей з необхідними параметрами якості. Часто зварні конструкції перед різанням піддають термічній обробці для зняття внутрішніх напружень та зміни механічних властивостей. Потім збирають деталі для отримання вузлів машин з необхідними експлуатаційними характеристиками. Це четвертий етап. Працездатність виробу в цілому та якість окремих деталей перевіряють у процесі випробувань. П'ятий етап. Якщо виріб відповідає вимогам технічного завдання, його починають експлуатувати в заданих умовах. В іншому випадку деталі відправляють на етап заготівельного виробництва або повторного складання для усунення похибок. У процесі технічного обслуговування або ремонту, це шостий, сьомий етапи, виявляють деталі, що вийшли з ладу, які не підлягають подальшій експлуатації та мають бути замінені на нові.
Відпрацьовані деталі діагностують і залежно від результатів експертизи вони можуть бути відновлені або використані за іншим призначенням. У тих випадках, коли виріб не ремонтопридатний, його відправляють на переплав або піддають похованню відповідно до спеціальної технології. Це восьмий етап – утилізація. На всіх етапах технологічного процесу виготовлення виробу відбувається споживання енергії та забруднення навколишнього середовища. Відновлення фізично зношених деталей виробів, що ремонтуються, і повторне їх використання дозволить суттєво скоротити цикл їх виробництва, зменшити споживання ресурсів біосфери та забруднення навколишнього середовища. При проєктуванні виробів конструктор повинен забезпечувати необхідну якість продукції за мінімальних витрат матеріалів, енергії та праці. У зв'язку з цим при конструюванні виробів слід враховувати як умови експлуатації, так і технологію їх виготовлення. Якщо деталь має складну форму, то заготовку доцільно, наприклад, отримувати одним із способів лиття. Проте кожен технологічний процес має свої можливості, переваги та недоліки. Ось, наприклад, лиття в піщаній формі отримують в результаті заготовки різноманітних конфігурацій та маси з мінімальними матеріальними витратами. Однак інженер повинен знати, що цей спосіб лиття не дозволяє отримувати точні виливки, оскільки дефектний шар може досягати десяти міліметрів, що значно збільшує об'єм механічної обробки заготовки різанням при виготовленні деталі. Тому ефективний технологічний процес лиття може бути більш дорогий, але цей спосіб забезпечує високу точність, наприклад, лиття за моделями. При цьому зменшується трудомісткість механічної обробки, собівартість виготовлення деталі може бути нижчою, ніж при отриманні заготовок у піщаних формах. При конструюванні деталі вибір матеріалу також впливає на умови роботи, конструктивну форму, програму випуску, на економічну доцільність застосування певних технологічних процесів виготовлення заготовки та її подальшої обробки. Марку матеріалу вибирають з урахуванням як фізико-хімічних, механічних, експлуатаційних і технологічних властивостей.
Так, для виготовлення деталей з литою макроструктурою необхідно знати ливарні властивості металу чи сплаву. При виготовленні виробів із застосуванням процесів обробки тиском важливою властивостю є деформованість або ковкість, здатність до штампування. Для зварних конструкцій – зварюваність. На процес механічної обробки заготовок різанням суттєво впливає оброблюваність матеріалу. У процесі конструювання деталей з необхідними показниками якості необхідно враховувати такі вимоги, що сприяють підвищенню їх технологічності. Це мінімальна собівартість, трудомісткість, матеріаломісткість, а також висока надійність, стабільність та ремонтнопридатність. Питання технологічності конструкції деталі повинні вирішуватися на стадії проєктування заготовки, її механічної обробки та збирання всього виробу. Сучасна тенденція у тому, що відпрацювання конструкцій на технологічність зміщується на стадію розробки конструкторської документації. З метою забезпечення високої якості деталей, що проєктуються та виготовляються, необхідно враховувати також явище технологічної спадковості. Для цього доцільно розглядати всю сукупність технологічних операцій виготовлення заготовки та деталі, виявлення зв'язків та взаємозалежності параметрів процесів на попередніх та на наступних етапах виробництва виробів. Процесом технологічної спадковості можна керувати для того, щоб зберігати властивості, що позитивно впливають на надійність готового виробу, і ліквідувати ті з них, які негативно впливають. Як це все робити, як це все логічно будувати та враховувати, ми будемо з вами далі розглядати.